Доброго вечора всім. Вирішив записати коротеньке відео про подолання неінфекційних захворювань. По інтернету гуляють ролики про те, що робота у сільській місцевості призводить до зменшення інфарктів, інсультів, тобто основних неінфекційних захворювань. На жаль, це не так. Якби це було так, то кількість інфарктів і інсультів у сільській місцевості була б найнижчою. У свій час професор Чабан в своїй лекції приводив приклад про дослідження у Європейському Союзі, яке показало, що найвища кількість інфарктів була у лісорубів Фінляндії. Ви запитаєте, чому це так? Вони ж цілий день знаходились на свіжому повітрі і займались важкою фізичною працею. Насправді до подолання неінфекційних захворювань приводить фізична активність, яка приносить задоволення, а не яка є роботою. Тому так, займайтесь фізичною активністю у своє задоволення, але фізична активність, яка є роботою, не призводить до неінфекційних захворювань, як би ми цього не хотіли. На кінець пригадалася фраза одного лікаря, який у свій час сказав і яка добре підходить під цей випадок. Він сказав, якби трави допомагали, то корова жила б 300 років, адже вона споживає трави у значній кількості, у сухому і зеленому вигляді. Тому так, гуляйте в парку, займайтесь фізичними навантаженнями, які приносять вам задоволення. А що про це думає майбутня ендокринологиня Лілія Красько?
Побачення, там все отак.